Тепер за сто сорок гривень є ось такий люрексовий топ, ліф, не знаю. Ззаді на резинці пише розмір S. Ну і невеличкий. Кого цікавить, сто сорок гривень. Так, ось такий топ, сто сорок гривень. Тут іде ось такий, як вельвет, укорочений, пише розмір емочка. Ну, десь він так і на емочку йде. сто сорок гривень. Далі, <clears throat> ось така маєчка, здається, вона віскозна. Ззаду йде на таких зав'язочках, теж сто п'ятдесят гривень, пише розмір ікс ель. Теж віддаю за сто п'ятдесят гривень. Ось такий топ пише М, але він буде величенький. Він буде на ікс ель, на наш п'ятдесят, можливо, навіть п'ятдесят два, сто тридцять гривень. Так, далі, ось така на розмір М. Малинова, знизу резинка, теж сто п'ятдесят гривень. На розмір S сто п'ятдесят гривень. На розмір L, можливо, навіть ікс ель, вона така величенька, з резиночкою знизу, сто шістдесят гривень. Ось така з такими рукавчиками, ось видно. І знизу теж на резинці. Пише в нас розмір S, сто п'ятдесят гривень. ікс ель, доволі велика, п'ятдесят п'ятдесят два, сто п'ятдесят гривень теж. Ось такий топ-рубчик рожевого кольору. Пише розмір ікс ес. Ось такий він спереду, такий ззаду, сто сорок гривень. сто п'ятдесят гривень ось така ось маючка. Вона верхня частина на підкладці, червона, розмір невеличкий ікс ес, сто п'ятдесят гривень. Ось така маючка, донизу йде ширша, края не оброблені, теж сто п'ятдесят гривень. Розмір пише S, але вона буде на більше. Вона буде на наш, на наш сорок шість сорок вісім, можливо, ну п'ятдесят не знаю, чи буде. Вона більша буде, ніж на S. Далі сто сорок гривень ікс ес. Ось така стрейчева. Тянеться. Стрейч такий. сто сорок гривень ікс ес, чорна маєчка. сто тридцять гривень ось такий топ-рубчик. Дуже приємний до тіла. Пише розмір S. сто сорок гривень, наш, ну, сорок чотири сорок шість буде, я думаю. сто сорок гривень. сто п'ятдесят гривень, ось такий розмір S. Довгий рукавчик, тут іде резинка, яка тягнеться, пише розмір S. сто п'ятдесят гривень.
Дуже м'якенька. Ось така є есочка. Таку, як я показувала, це кофтинка, в якої більш відкрита спина. І ось такий ось перед. Вона рожевого кольору, сто шістдесят гривень, розмір S. Далі сто п'ятдесят гривень, ось така на зав'язках. Пише розмір L. сто п'ятдесят гривень. Жовтенька, на резинці знизу сто шістдесят гривень. Пише розмір М. Мені здається, вона й на L піде. Вона величенька. Хто хоче, заміри зроблю, сто шістдесят гривень. Ось така двісті гривень. Дуже класна, м'ягенька. Пише розмір сорок чотири. Ну так на око сорок вісім сорок шість точно буде. Хто хоче, двісті гривень. Далі маючка на, здається, на М. На око сорок шість сорок вісім. сто п'ятдесят гривень. Ось така. І ще маю, на, пише розмір тридцять вісім, на око десь сорок чотири сорок шість, можливо сорок вісім. Ось така сто шістдесят гривень.